Традиційно з початком нового календарного року змінюються тарифи, набувають чинності нові закони та запроваджуються нові правила. Тож ми розібралися, які зміни чекають на українців з нового календарного року. З першого січня дві тисячі двадцять третього року на українців чекають зміни у різних сферах, адже набув чинності закон України про державний бюджет на дві тисячі двадцять третій рік, який визначає ключові економічні параметри життя нашої країни. Новий документ встановлює розміри мінімальних зарплат і прожиткового мінімуму, від яких залежать розміри пільг, соціальних допомог, податків тощо. У новому році певні стандарти залишаться такими ж, як і в грудні того року. Мінімальна зарплата – шість тисяч сімсот гривень, мінімальна пенсія за віком – дві тисячі дев'яносто три гривні, прожитковий мінімум – дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. А щоб знизити навантаження на енергетичну інфраструктуру, з початку року кожен повнолітній мешканець України може обміняти лампи розжарювання старого зразка на нові світлодіодні.
З шістнадцятого січня розпочинаємо програму в режимі бета-тестування. На першому етапі плануємо замінити до п'ятисот тисяч ламп у шести регіонах України. Після цього орієнтовно за два тижні проект запуститься у звичайному режимі по всій території нашої держави.
Люди віком від вісімнадцяти років можуть прийти до Укрпошти або залишити свою заявку спочатку в, на порталі Дія, а потім фізично прийти до відділень Укрпошти і отримати. Одна людина може замінити п'ять таких лампочок. ел і ді-лампочка, вона економить в сім-вісім разів електроенергію.
А що там з доларом? Думки експертів щодо курсу долара в новому році розходяться. У держбюджеті на дві тисячі двадцять третій рік прогнозують до п'ятдесяти гривень за один долар. Утім, реальний курс може бути нижчим. Протягом останніх років у проєкті Держбюджету України Кабмін закладає песимістичні оцінки вартості долара, аби передбачити високий прибуток від імпортних мит. Ціна електроенергії для побутових споживачів з нового року і до кінця опалювального сезону лишиться незмінною. Щодо газу, теплопостачання та гарячої води, то до квітня дві тисячі двадцять третього року діятиме державний мораторій на підвищення цін на такі послуги. Тож за них потрібно буде платити стільки ж, як і до нового року. З першого січня дві тисячі двадцять третього року субсидіями та пільгами займається Пенсійний фонд України. Тому для того, щоб отримати субсидії, потрібно буде звернутися саме туди.
Для громадян нічого не змінилося стосовно призначення пенсії, а стосовно призначення пільг та субсидій, а стосовно подачі документів
Середній розмір субсидій у дві тисячі двадцять третьому році становитиме одна тисяча сімсот – одна тисяча вісімсот гривень на місяць, а документи потрібно подавати до уповноважених осіб у своїй територіальній громаді.
до центрів надання адміністративних послуг через портал Дія.
Через офіційний веб-сайт Міністерства соціальної політики, через веб-портал та мобільний застосунок Пенсійного фонду України.
А от щодо українського бізнесу, то для фізичних осіб-підприємців майже нічого не змінилося. Але з нового року ввели нові ставки та розмір єдиного податку. Для представників першої групи десять відсотків прожиткового мінімуму, для другої групи двадцять відсотків мінімальної заробітної плати. Для третьої групи було запропоновано п'ять відсотків, два відсотки доходу та три відсотки у разі роботи зі сплатою П Д В. А як же будемо відпочивати у дві тисячі двадцять третьому році? Через воєнний стан додаткові вихідні можуть бути робочими. Офіційними вихідними залишаються суботи та неділі. Тож відпочивати від робочих буднів будемо після перемоги.